Від кіноновин до новин медицини. Американські вчені розробили пристрій для ранньої діагностики трьох найпоширеніших видів раку.
Він працює на основі штучного інтелекту. Накінечник приладу дермасенсор використовує спектроскопію пружного розсіювання. Тобто він оцінює, як фотони розсіюються, відбиваючись від різних клітинних структур, і визначає наявність хворих клітин.
Важливо, що прилад може визначати онкопроблеми шкіри. Ці види раку зазвичай добре піддаються лікуванню саме на ранніх стадіях, і тому його вчасна діагностика має вирішальне значення.
А ми продовжуємо тему охорони здоров'я і для цього вирушаємо до Італії. Там знайшли прихисток 180 тисяч українських біженців. Тож зараз від них і дізнаємось, як влаштована тамтешня медична система і наскільки доступні для наших людей їхні медичні послуги.
До повномасштабного вторгнення Яна жила у Києві і працювала баристою, мала доньку та була вагітною. Виїхати з міста їй вдалося у перші дні після 24 лютого.
Ми виїхали 28-го. Мабуть, добиралися до самого кордону ми троє суток, тому що ми з них двоє суток ми просто на кордоні простояли. Чому Італія? Тому що в мене тут сестра проживає. Звісно, ми поїхали спочатку до неї.
Загалом в Італії зараз перебуває орієнтовно 180 тисяч наших переселенців. Це ті, хто попросив тимчасовий захист. З ним українці, серед іншого, можуть вільно користуватися медичними послугами.
Українці, отримуючи медичне забезпечення в Італії, мають ті самі права, як і всі інші люди, які проживають на території Італії. Як тільки українець запрошує прихисток в Італії, він отримує ідентифікаційний номер, якщо перекладати на українську альтернативу цей документ. З цим документом він звертається в найближчу лікарню, і там його реєструють, заводять на нього картку.
Загалом в Італії діє страхова медицина. Люди мають поліс, який і покриває більшість медичних потреб.
Кожен, хто зробив собі тесеру санітарію, це сертифікат на медичне обслуговування, він вже має базову страховку, яка покриває певні якісь проблеми, з якими може звернутися людина. Це може бути як біженець з України, так і той, хто запросив прихисток з будь-якої іншої держави, так і італійці. Тобто всі на рівних умовах знаходяться. Якщо говорити про додаткове страхування, то так, воно існує, ви можете застрахувати собі життя, можете застрахувати своє майно, але оця базова медична страховка, вона діє для всіх.
Медична система Італії фінансується з податків працевлаштованих мешканців.
Поки українці не мають роботи, отримують медичне страхування безкоштовно. Але як тільки починають працювати, платять податки на рівні з іншими.
В тих податках, які ми оплачуємо зі своєї зарплатні, це 40% від заробітної плати в Італії сплачується на податки, то там закладені вже податки на медичне обслуговування.
Важливо після отримання тимчасового захисту зареєструватися в найближчій медичній установі. Там видадуть спеціальну медкарту. З нею українці можуть отримувати повний обсяг послуг.
Воно виглядає от пластикова карточка, де написано просто мої дані, там штрих-код із кодом знизу, і от по ньому вже всюди приймають. Тобто якісь там аналізи елементарні вже ти можеш по цій карточці здавати безкоштовно.
Усі місцеві мають свого сімейного лікаря. В Італії він називається медик загальної практики у дорослих або педіатр у дітей. Функції такі ж, як і в українських колег. В Італії за кожним районом закріплена лікарня, і сімейний лікар має бути саме звідти.
Якщо ти приходиш з кимось із своїх близьких, хто вже має сімейного лікаря, то вам обов'язково запропонують взяти того самого в офісі, де ви оформлюєте собі це медичне обслуговування. Також вас можуть запитати, чи ви хотіли би обрати когось конкретного. Але якщо ми говоримо в контексті українських біженців, які запросили прихисток, то лікарів ми не знаємо, тому беремо того, хто є просто в доступі в цій зоні, направляють до тих, в кого є ще вільні місця.
Яна поки не має свого сімейного лікаря, все тому, що вона їздила додому на кілька місяців, а нещодавно знову повернулася і поки тимчасово проживає у сестри, тому і не реєструється в лікарні, адже планує переїжджати.
Житло можуть надати взагалі навіть не близько тут. Це може бути взагалі там якась південна частина Італії, чи там взагалі на схід Італії відправити. Тобто де знайдуть місце, от вільне, де звільниться, туди нас і відправлять.
Молодший син Яни народився вже в Італії. Жінка каже, ставлення до пологів тут дещо відрізняється. Усе пройшло дуже добре, але от оглядів під час вагітності в Україні значно більше, каже дівчина.
Тут, якщо тебе нічого не безпокоїть, то, в принципі, ти і не ходиш там до лікаря. <laughs> Тільки коли вже щось там, якщо тебе турбує щось, тоді вже йде запит. А так я була за всю вагітність, ну, мабуть, раза два. В роддомах все якби підлаштовано для родів, хоча в мене є з чим трошки порівнювати, як в Україні було і як тут було.
Щодо черг, то просто так до профільного лікаря не потрапиш. Потрібно записуватися заздалегідь, інколи навіть за кілька місяців.
Час очікування може складати як тижні, так і місяці. Це правда, і ускладнює цю ситуацію також те, що для того, щоб піти до певного лікаря профільного, Тобі можуть призначити якісь аналізи. Ти здаєш ці аналізи, і вони мають срок дійсності 2 місяці. Ідеш з ними, береш собі призначення до профільного лікаря, якому ти маєш їх показати, а тобі дають до нього найближче вільне віконце через півроку. Тобто твої аналізи, на які ти вже витратив гроші, вони просто на той момент вже не будуть дійсними. От така є ситуація, тому максимально стараємось інформувати людей, говорити про те, що якщо є можливість спочатку взяти віконце призначення до лікаря, потім здавати всі аналізи.
Якщо ж випадок критичний, можна звернутися до спеціальних відділень невідкладної допомоги. Там обов'язково приймуть та оглянуть.
Я колись їздила з сином туди, ти приїжджаєш туди, і ти можеш чекати там і цілий день. Тобто є черга, і якщо ти приїхав з чимось дійсно там серйозним, тоді тебе приймають там, скажімо, без черги. Бо вона поділяється на три такі категорії: є червона черга, там жовта, по-моєму, і зелена.
Швидкі ж приїжджають тільки на критичні виклики. Вважається, що якщо хворий в змозі сам дістатися до лікарні, то ліпше так і зробити.
Тебе опитують по телефону, якщо ти можеш ходити, якщо в тебе температура тіла не перевищує 39-40 градусів, тобі пропонують сісти в машину і приїхати, або щоб тебе привіз хтось із близьких.
Що стосується невідкладної допомоги, то вона зазвичай у страховий поліс не входить, і місцевим часто виставляють окремі рахунки за медичну допомогу. Але це не стосується українців, котрі приїхали до Італії нещодавно. Їм надають допомогу безкоштовно. Це частково стосується і ліків, за них українці платять лише частину вартості. Крім того, більшість препаратів в Італії, особливо сильної дії, продають суворо за рецептом. Яна поки чекає, в який регіон її направлять місцеві соціальні служби, після чого зареєструється у лікарні неподалік і отримає сімейного лікаря для себе та педіатра для дітей.